Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд автомобілів з автоплощадки Автокредо, місто Kyiv. Але перед тим, як перейти до відео, хочеться вас попросити підписатись на наш канал. Це нас мотивує. Погнали! Audi A шість дві тисячі дванадцятого року випуску, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, вартість дванадцять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста десять кінських сил. Витрата на сто кілометрів одинадцять літрів, місто вісім і шість змішаний, сім траса. Візуально пошкоджень не виявлено. Євротонування автомобіля. Коричневий салон з чорними вставками. Гарна комплектація. Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, двадцять вісім і три кіловат годин, потужність сто двадцять кінських сил, запас ходу двісті сімдесят п'ять кілометрів. Євротонування. Інформації про Д Т П немає, тому нічого не скажемо. Салон тканина. Чистий салон. Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість одинадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім траса. Бачите, патріотичний автомобіль.
Євротонування, салон тканина, салон охайний. Ще один Ford Fusion дві тисячі тринадцятого року, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробіг, вартість одинадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і два місто, дев'ять і шість змішаний, сім і шість траса. Євротонування, бачите. Світлий шкіряний салон, така цікава декорація, бачите, чорні вставки. Hyundai Elantra дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, вартість дванадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два нуль бензиновий двигун на сто п'ятдесят дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів, місто десять літрів, сім і п'ять змішаний, шість траса. Євротонування. Одне, що після того, як сніг стопився, бачите, на автомобілях дуже якийсь такий сірий наліт. Світлий салон, тканина, мультируль, бачите, салон охайний. І є також на автоплощадці і Smart Fortwo дві тисячі третій рік, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, вартість чотири тисячі двісті доларів, коробка автомат, задній привід, об'єм двигуна нуль сім, бензин, шістдесят одна кінська сила, витрати на сто кілометрів шість і сім місто, середній чотири і дев'ять, траса три і два.
Вікна тоновані, салон тканина. Fiat п'ятсот C дві тисячі шістнадцятого року випуску, вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість вісім тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, передній привід, двадцять чотири кіловат годин, потужність сто тринадцять кінських сил, запас ходу триста двадцять кілометрів. Вікна не тоновані. Салон чорного кольору, шкіряний, комбіновані вставки. Toyota Camry дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів, вартість п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто вісімдесят одну кінську силу, витрати на сто кілометрів, одинадцять і п'ять місто, вісім і дев'ять змішаний, шість і п'ять траса. Візуально про пошкоджень нічого не скажемо, інформації також немає, як і на інші автомобілі. Продавців тут немає, тому не, немає можливості вам сказати. Євротоніровка, бачите, чорний шкіряний салон. Audi A шість дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто дев'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили, витрати на сто кілометрів вісім і дев'ять місто, сім змішаний, шість траса. Вікна не тоновані.
Чорний шкіряний салон. Такі декоративні вставки є. Такий сьогодні був огляд звичайних автомобілів. Тому, якщо вам відео сподобалося, ставте лайк. Не забувайте підписуватись на наш канал. Завжди будете в курсі подій. Дякуємо за увагу. Далі буде.